Сьогодні дізнаємося все нові факти про героїчний спротив українського народу рашистській орді. Подружжя пенсіонерів Ляшенків із села Андріївка в телефонному режимі крадькома передавало українським воїнам таємну інформацію про ворожу бронетехніку, що заповзала в село наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого року. Ми завітали до оселі Ляшенків, а насправді приїхали на згарище і зустріли господиню. Ось що вона розповідає. Хто проживав у цій оселі?
Я з чоловіком жила. Ми вдвох тут були.
Вдвох з чоловіком були і застали, коли бомбили, так? Ви були в селі.
Ну, ми тут були з першого дня. З першого дня були. От, все-таки вирішили <laughs> знімати і записувати. От. А розбомбили оце все. У нас тут була літня кухня. Попало в редуктор якраз газовий. Це було одинадцятого березня. І тікали ми ще, мені ось осколок тут попав. От ранка невеличка вже.
Витягнули?
Я сама його, воно не боліло навіть.
Самі витягнули.
Да, так через куртку, через усе ж тепло, і ще светр був.
Ну ви ж, мабуть, не медсестра.
От. Ні, ну я так взяла його, бачу, що болі ніякої не було. Просто гаряче було і все. Кажу чоловіку, я його зараз витягну. І так я його тихенько, він вийшов.
Це потрапила міна чи снаряд артилерійський якийсь.
Тоді вже там було. Це летіло, знаєте, як воно летіло? Над головами отак от летіло. І я думала, чоловіка ззаді за мною вже нема. Бо я бачила, як воно летіло над головою, як, як він пригнувся, він не бачив того, що він мені говорив.
Години дві горіла хата, у якій люди прожили все життя. І машина також пішла за вогнем.
Ще й прицеп теж одною стороною він тут стояв, ну, в Київ потягли, як нас забирали.
І причепчик.
І там він, брат його ремонтує. І забирає.
Тільки ось лелека пластмасовий спостерігає.
Да, залишилися вони.
Залишилися. А як же вони вціліли?
Там і стояли.
Дивно.
Роза згоріла. Туї у нас тут було п'ять туй тут росло. От. А туї погоріли, а вони залишились.
Соняхи літні, літні, цьогорічні.
Да, цього року. Чоловік клюють, <laughs> лежать, і вони тут обідають.
Горобці, мабуть, клюють.
Коти приходять, йожик кожну ніч приходить. Подивлюсь, нема нічого, виходжу вже темно, ложу йому щось. Собачий корм даже їсть, і усе.
Це їжачки на вечерю приходять.
Да, він давно тут він з нами. А це в свекрухіній хаті я взяла була.
Це вишивка вашої свекрухи.
Да, да. А свекруха померла за два місяці. За два місяці до війни, да. А помер і брат чоловіков теж. Е, було сорок днів, ми в погребі сиділи якраз. Після матері помер, навіть два місяці не пройшло. Ну, своєю смертю. До, до війни це ще було, до цього нападу.
Це Київщина.
Вот.
Візерунки традиційно Київщини, очевидно.
Я не вишивала ніколи, а от вона вишивала.
Ручна робота.
В неї стільки подушок багато було вишитих. Ну, це вам таке.
Тепер це треба десь його скатертинка до хати.
Таке нам наробили. Ні, воно є, але це вже так положила, воно туди вітром задуло. Наволочки ж поставались такі, да.
Пам'ять.
Чоловік знімав, от на бал-, от балкончик, тут літня кухня була, і на туалеті балкончик, і він там стояв, е, считав, а я на вайбер передавала. Но він мен-, но він мене не здав, розумієте?
Ви на Вайбер передавали українським воїнам.
Ну, вайбер наші там далі передавали кудись, посчитали.
Тобто ви вдвох з чоловіком були як народні месники, партизани.
Тоді знімала в це вікно з прихожої, знімала в кухні з вікна туди, знімала теж, як танки ці йшли. Но те, що навіть у мене залишилось якимсь чудом, е, я його удалила все, бо я вже, да, ви що, прибігали тут два рази, що типа я здаю інформацію.
Боялися. Страшно. А телефони забрали. Якби знайшли,
Мого забрав отут на ступеньках, він туди виходив, спустився вниз і він тут його взяв. А чоловіков згорів, ми заховали були, а брата його покойного, і там я ще їм винесла, віддала, вони їх потовкли, так що в нас нічого не залишилось зовсім. Була.
двісті вісімдесят чотири одиниці бронетехніки різної.
Да, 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 да. А потім, коли їх погнали з Макарова вже назад, то я якраз була в ванной, кричу чоловіку, стріляють, з автомата вроді би як. Він, да ні, тут щось він ходив. Я кажу, я швидко впала там на пол. П'ять вистрілів було сюди, на другий поверх. Дивлюсь так тоді ж трошки в вікно, а вони стоять прямо тут, танк, і на ньому сидить і стріляє прямо туди. П'ять вистрілів було пробито в стекло, в двері.
Він з гармати стріляв, з танка, з кулемета, з автомата стріляв.
Ні, мабуть, з, з автомата, мабуть. З автомата, да. Вони ж стріляли того, що вони все повинні були, бачите, розрушити. Все поламати.
вісімнадцять років прожили тут, в цій хатині.
Да. Оце ми купляли, була кухня. Ця хата була, ну, два брата продавали, але один так і не продав, і ми, вийшло, що і ми тут Попали так не дуже таку, розумієте, як вам сказати, ну, не в дуже атмосферу таку хорошу. Вони не могли поділити між собою. Комнатка була ось ця і кухня, а вони там дві так же само у них там було. А потім ми це ось добудували спальню, прихожу таку, там другий поверх був, діти туди приїжджали, спали там.
І тепер тут
Кухня, ванна, все було.
все було влаштовано гарненько,
Да, все було, тільки жить уже, тільки жить.
а жити не дали ця банда.
Не дали так, як треба, дожити до кінця. Я її знімала часто, це вона мені вислала.
Ошатний, гарний будиночок.
Да, було дуже добре. Все було гарненько зроблено.
В чому ж код незламності нашої нації? Можливо, в закодованих символах вишиванок, рушниках, а можливо, у нашій щедрій животворній землі, яка дає наснагу і силу життя всьому сущому, яка народжує героїв велетів, воїнів-оборонців.